Коли на дворі сніг і мороз, здається, що все живе засинає до весни. Але кожен господар знає: робота не закінчується ніколи, просто змінюється її напрямок. Узимку руки чешуться щось посадити, щось доглянути, щоб і в холодну пору мати шматочок літа під боком. Тому багато селян і дачників останнім часом звертають увагу на вирощування зелені у підвалі. Це не тільки приємна справа, а й дуже корисна. Свіжа петрушка, кріп чи цибуля на столі серед зими завжди додають настрою і вітамінів до щоденного харчування. Підвал у сільському господарстві — річ незамінна. Тут і картопля лежить, і консервація, і буряк до весни зберігається. Але чому б не використати частину цього простору ще й для вирощування зелені? Температура в підвалі зазвичай стабільна, без різких перепадів, а це вже добра основа для рослин. До того ж, вирощування зелені взимку — це не примха, а розумна відповідь на нестачу свіжої їжі в холодну пору. Багато хто думає, що для цього потрібне дороге обладнання чи спеціальна теплиця. Насправді ж більшість завдань можна вирішити своїми руками. Головне — зрозуміти принципи: світло, тепло, волога і чисте повітря. Якщо в підвалі є трохи місця, електрика та бажання, то зелень ростиме як на грядці в травні. Особливо добре для цього підходять культури, які не потребують глибокого коріння чи тривалого дня. Цибуля на перо, петрушка, селера, салат, кріп, базилік, шпинат, навіть мікрозелень. Для сільської родини це ще й можливість трохи підзаробити. Якщо взяти кілька полиць чи ящиків, висадити партію зеленої цибулі або кропу, то вже через кілька тижнів можна продавати пучки на місцевому ринку. У великих містах за свіжу зелень узимку просять чималі гроші, а витрати на її вирощування мінімальні. Та й приємно усвідомлювати, що твоя праця приносить користь людям, і тобі, і тим, хто купує справжню домашню продукцію. Ще одна перевага підвального вирощування — незалежність від погоди. Коли на дворі хуртовина, а снігом завалило дорогу, підвал продовжує жити своїм теплим життям. Тут можна зайти, посидіти біля ламп, полити свої грядочки в ящиках, вдихнути запах молодої зелені. І ніби весна десь поруч. Це додає настрою, а для багатьох старших людей ще й стає доброю підтримкою душі. У старі часи наші діди й бабусі також мали свої хитрощі. Вони вирощували цибулю на перо просто у відрах, ставили їх біля грубки чи в коморі, де було трохи тепла.
Зараз технології просунулися, але суть залишилася та сама: дати рослині мінімальні умови, щоб вона повірила, що настала весна. Підвал — це чудове місце для такого обману природи. Прохолодний, але не холодний, темний, але з можливістю додати світла, вологий, але без надмірності. Важливо також пам'ятати, що зелень узимку – це не тільки про смак, це ще й про здоров'я. У зимові місяці організм потребує вітамінів, а зелень містить усе найнеобхідніше: залізо, вітамін С, калій, фолієву кислоту. Коли на столі стоїть тарілка борщу з ложкою свіжої петрушки чи сало з кропом і зеленою цибулькою, то вже не просто їжа, а ліки від зимової втоми. Тому вирощування зелені в підвалі – це не розкіш, а добрий сільський звичай, який варто відродити й поширювати. Це продовження господарської мудрості, коли кожен метр простору має свою користь. І якщо влітку ми дбаємо про поле й город, то взимку можемо подбати про маленький підвальний сад, який не тільки годує, а й радує око. Бо зелень серед зими – це маленьке диво, зроблене власними руками. Щоб зелень у підвалі справді росла, треба створити їй такі умови, щоб вона почувалася майже як на грядці, тільки без сонця й вітру. Перше, на що звертають увагу досвідчені господарі, це температура. Для більшості зелених культур достатньо плюс 20 градусів, хоча цибуля чи петрушка можуть рости й при плюс 10. Якщо підвал надто холодний, його треба трохи підігріти, але не перегрівати. Дехто ставить невеличкий обігрівач або тепловентилятор, але важливо не сушити повітря, бо зелень не любить сухості. Краще, коли температура тримається стабільно, без різких стрибків, адже від цього залежить ріст і якість листя. Друге – це освітлення. Без світла зелень не росте, а лише витягується і блідне. Тому лампи – найважливіша частина підвального городу. Найкраще підходять світлодіодні або люмінесцентні лампи з холодним білим світлом. Вони не гріють повітря і економні в споживанні електроенергії. Освітлення потрібно вмикати приблизно на 10-12 годин на добу, і бажано, щоб це було рівномірно, без сильних тіней. Дехто робить таймер, щоб лампи самі вмикалися і вимикалися, і зелень мала свій день і ніч. Це важливо, бо рослина, як і людина, має свій ритм життя. Третє – вологість і полив.
У підвалі повітря часто сухіше, ніж здається, особливо якщо стоять лампи чи обігрівач. Оптимальна вологість 70-80%. Якщо нижче, треба поставити відро з водою або розбризкувати воду по стінах. Поливати рослини слід обережно, невеликими порціями, щоб ґрунт був вологим, але не болотистим. Надлишок води веде до гнилі, а нестача – до в'янення. Найзручніше садити зелень у ящики чи пластикові контейнери, щоб надлишок води міг стікати. Дуже важливе питання – повітря. У підвалі не повинно бути затхлості. Якщо немає вентиляції, зелень починає хворіти. Добре, коли є хоча б невеликий отвір або витяжка. У багатьох господарів стоїть звичайна труба, через яку заходить свіже повітря, а тепле виходить угору. Дехто ставить маленький вентилятор, щоб робити легкий рух повітря. Це допомагає уникнути плісняви на ґрунті та підтримує здоровий мікроклімат. Що стосується ґрунту, то краще брати легкий, пухкий субстрат. Можна змішати городню землю з піском і торфом у рівних частинах. Якщо немає торфу, підійде й перепріле листя чи перегній. Землю бажано перед використанням прожарити або пролити слабким розчином марганцівки, щоб убити личинки шкідників. У селі це звична практика. Землю з осені складають у мішки, а потім приносять у підвал, коли потрібно садити. Для посадки можна використовувати все, що є під рукою: дерев'яні ящики, старі відра, пластикові контейнери, навіть пінопластові ящики з-під фруктів. Головне – зробити дренаж, кілька дірок знизу, щоб вода не застоювалася. Насіння висівають неглибоко, 1-2 см, поливають і ставлять під лампи. Якщо садити цибулю на перо, достатньо просто втиснути цибулини в землю щільно одна до одної. Тоді перо буде густе, рівне, соковите. Окремо варто сказати про вибір культур. Для підвалу найзручніше підходять ті, що швидко ростуть і не потребують великого простору: кріп, петрушка, шпинат, крес-салат, зелена цибуля. Добре росте також базилік і навіть коріандр. Дехто вирощує мікрозелень, це коли насіння сіють густо і зрізають паростки ще зовсім молодими через 7-10 днів. Така зелень дуже поживна і зручна для щоденного використання. Щоб отримати постійний урожай, потрібно робити посіви з інтервалом у 7-10 днів. Тоді, коли одна партія вже готова до зрізання, інша тільки починає сходити. Таким чином, зелень можна збирати постійно, навіть у найтемніші місяці зими. Це особливо корисно для родин, які хочуть мати свіжі вітаміни без магазинних добавок і хімії. Досвідчені господарі кажуть, головне – дотримуватися режиму. Якщо підвал чистий, не надто вологий, освітлення стабільне, а рослини регулярно поливаються, то результат завжди буде добрий.
Кожен підвал має свій характер: один сухіший, інший холодніший, і до кожного треба підібрати свій підхід. У цьому й полягає мистецтво господаря — відчувати живе навіть у темряві. Таким чином підвал може стати справжнім підземним садом. Трохи праці, і з'являється зелений острівець серед зими. І хоч здається, що то лише кілька ящиків із кропом чи петрушкою, насправді це ціла система, що працює за законами природи: світло, тепло, вода і любов до землі. Без останнього ніякі лампи не допоможуть, бо зелень, як і все живе, росте краще там, де про неї дбають душею. Багато хто починає вирощувати зелень у підвалі з цікавості, а потім робить із цього справжню традицію. Є такі господарі, що вже не перший рік у зимові місяці збирають із підвалу врожай, немов із літнього городу. Один чоловік із Полтавщини розповідав, як уперше посадив зелень після Нового року. У підвалі стояли старі стелажі від банок і консервацій, тож він узяв кілька пластикових ящиків з-під яблук, насипав землю з городу, посадив цибулю на перо і поставив під стару лампу денного світла. Через 2 тижні зелень уже піднялася, і він зрозумів, що все працює. Потім додав кріп і салат, а через місяць мав стільки, що ділився з сусідами. Такі приклади не рідкість. У кожному селі знайдеться хтось, хто вже випробував свої методи. Хтось робить полиці з дощок, ставить по кілька рівнів, щоб було більше площі. Інші розташовують зелені ящики колом навколо лампи, щоб світло рівномірно падало з усіх боків. Дехто робить навіть відбивачі з фольги або білої жерсті, щоб лампи давали більше світла і тепло розподілялося рівніше. Це все прості речі, але вони показують народну кмітливість. Із підручного можна створити цілу міні-теплицю під землею. Є й такі, хто використовує старі акваріуми чи пластикові бокси. Вони тримають вологу краще, ніж відкриті ящики. Один дідусь із Черкащини казав, що його секрет – це мішковина. Він кладе її під землю, щоб вона утримувала вологу, а зверху тонкий шар ґрунту. Завдяки цьому поливати треба рідше, і зелень росте рівніше. Із цибулею він узагалі має свою хитрість: замочує цибулини в теплій воді на добу, а потім зрізає верхівки перед посадкою. Каже, що після цього перо росте вдвічі швидше. У старі часи люди не мали ламп, тож шукали свої способи. Цибулю на перо ставили в глиняних горщиках біля печі, на полицях, де було тепло, але не гаряче.
Тепер ці старі методи легко пристосувати до сучасних умов. Якщо у підвалі є старий електричний кабель, досить підвісити лампи, і вже маєш своє маленьке сонце. Та головне, як кажуть господарі, не лінуватися заглядати до свого зеленого куточка. Зелені рослини люблять увагу. Якщо регулярно провітрювати, злегка поливати і прибирати пожовклі листочки, вони ростуть швидше і виглядають здоровішими. Ще один народний прийом – використовувати тирсу або пісок замість землі. Це особливо зручно для цибулі. У ящик насипають шар вологого піску, вставляють цибулини, поливають. І вже за тиждень видно зелені пір'ячка. Такий спосіб чистіший, не потребує багато догляду і зручний для тих, у кого в підвалі обмаль місця. Крім того, пісок не цвіле й не пахне, а після збору врожаю його можна просто висушити і використати знову. Цікаво, що навіть прості господарі, які не вважають себе агрономами, з часом починають розуміти тонкощі. Вони помічають, коли зелень тягнеться до світла, коли їй жарко чи сухо, коли треба підживити. Для підживлення часто використовують народні засоби: настій деревного попелу або слабкий розчин дріжджів. Це природне підживлення без хімії. І зелень від нього має більш насичений смак. Старі люди кажуть, якщо годуєш рослину тим, що не шкодить людині, то й вона віддячує добром. У багатьох селах господарі навчилися вирощувати зелень навіть на продаж. Для цього роблять підвали більшими, ставлять кілька ламп, полиці у 2-3 яруси і вже мають стабільний урожай. Зелень зрізають через 3-4 тижні, перев'язують у пучки і продають на базарі. Здавалося б, дрібниця, але кілька сотень гривень на тиждень узимку – гарна підмога для сім'ї. І, що важливо, усе своє, без нітратів та магазинних порошків. Є й побутові приклади, коли зелень у підвалі стає справжньою сімейною справою. Діти допомагають садити, поливати, рахують, скільки днів до збору. Для них це маленька наука і водночас привчання до праці. А старші господарі кажуть, що від самої турботи про зелені паростки на серці тепліше. Бо серед морозу, коли все навколо сіре, у підвалі зеленіє життя, тихе, спокійне, але вперте, як сама земля. Сучасні можливості дозволяють поєднати старі традиції з новими засобами. Наприклад, хтось ставить світлодіодні стрічки замість ламп, хтось використовує пластикові теплички для кожного ящика, щоб утримати вологу. Але в основі все те саме – праця, уважність і любов до рослини. Бо ніякі технології не допоможуть, якщо господар не буде щиро дбати.
Такі приклади показують: зимове вирощування зелені не складна справа, а мудра. Воно поєднує старе з новим, працю з природою, користь із задоволенням. І кожен, хто хоч раз зірвав у січні свіжу цибулинку з власного підвалу, знає, що це відчуття неможливо замінити нічим. Коли вже пройшли перші спроби і зелень почала рости, приходить розуміння, що головне в цій справі – послідовність і догляд. Підвал не терпить недбалості. Якщо кілька днів не подивишся, то може з'явитися пліснява, мошки або земля пересохне. Тому варто встановити для себе певний розклад. Наприклад, двічі на день провітрювати приміщення, перевіряти вологість і дивитися, чи не потребують рослини поливу. Особливо уважним треба бути після перших сходів, коли зелень ще ніжна і легко може загинути від різкої зміни температури або нестачі світла. Щоб уникнути проблем, важливо ще на початку правильно облаштувати підвал. Стіни краще побілити вапном, воно знезаражує і відлякує комах. Перед початком сезону все варто вимити, винести старі банки, перевірити проводку, щоб не було короткого замикання. Під лампами не повинно бути вогких плям, це місце, де може з'явитися грибок. Якщо десь протікає стеля або збирається конденсат, треба усунути проблему, бо надмірна вологість – ворог не лише зелені, а й самих стін підвалу. Багато господарів радять не садити одразу багато різних культур, особливо новачкам. Краще почати з чогось одного, наприклад, із зеленої цибулі чи кропу. Вони найвитриваліші, швидко ростуть і пробачають дрібні помилки. Коли вже з'явиться досвід, можна додавати петрушку, салат або шпинат. Варто пам'ятати, що кожна рослина має свій характер. Одній треба більше вологи, іншій – більше світла, а третя взагалі росте краще в прохолоді. Якщо все це врахувати, то навіть невеликий підвал може давати врожай цілу зиму без перерви. Ще одна порада – не шкодувати уваги до дрібниць. Якщо листя починає бліднути, значить, бракує світла або поживи. Якщо земля покривається білим нальотом, це ознака застою води. В таких випадках треба одразу діяти: розпушити землю, прибрати зайву вологу, можливо, тимчасово вимкнути лампи, щоб дати ґрунту просохнути. Такі дрібні дії часто рятують увесь врожай. Дехто навіть веде зошит, записує, коли садив, коли поливав, як росло. Це корисна звичка, бо наступного року вже легше врахувати досвід і не повторювати помилок. Щодо економії, варто підбирати енергоощадні лампи, бо вони споживають у кілька разів менше електроенергії.
Також не потрібно тримати світло цілодобово, достатньо 10-12 годин на добу. Якщо є таймер, то він сам відключатиме лампи вночі. Так само з поливом: не треба лити воду з відра, краще використовувати обприскувач або пляшку з отворами в кришці. Це економніше і рівномірніше. Не менш важливо дбати про чистоту. Коли зрізаєш зелень, варто прибирати залишки коріння, не залишати старі листки, бо вони швидко пліснявіють. Після кожного врожаю землю бажано трохи оновлювати, або додати свіжої, або повністю замінити субстрат, якщо він ущільнився. Усе це не забирає багато часу, але продовжує життя вашого підвального саду. І ще одна річ, про яку часто забувають, це настрій. Зелень у підвалі росте краще, коли її не просто садять і забувають, а коли про неї дбають з душею. Може, це звучить по-сільському, але кожен господар знає, як до рослини з добрим серцем, так і вона віддячує. Хтось ставить у підвалі маленьку іконку, хтось вішає термометр, а хтось просто щодня приходить подивитися, як підростають зелені листочки. У цьому є своя тиха радість. Бачити, як життя проростає навіть серед зими. Підсумовуючи, можна сказати, вирощування зелені в підвалі – це справа, яка вимагає уваги, але не надто складна. Вона вчить терпінню, охайності і любові до